Дівчатка, полистаємо з вами трішечки бурду по в'язанню. Покажу вам, що є цікавенького. Купляти не буду цей журнал, нема сенсу, але щось, щось можливо, для себе хтось із вас видивиться. Це новенький випуск. Бачите, яка пряжа актуальна навіть на весну. Пряжа секційного забарвлення і лицева гладь. До речі, дівчатка, на одному з каналів, це мій, в аналітиці свого каналу я побачила, підтягнула мені таку інформацію, на одному з каналів, там сорок чотири тисячі підписників, є мої відосики. Мої відео з оглядом журналу Сабріна. Просто е, наложений звук, там якісь пісеньки, і мої відео. Неприємно, скажу вам, і не знаю, що, е, як реагувати. Блокувати ті відео чи не блокувати, але ж це мій, моя робота, мій труд. Що ви думаєте по цьому, з цього приводу? Дуже цікаво. сорок чотири тисячі підписників і чужі відео. Так. Такий гарний небесний, небесно, небесний блакитний колір. Мені подобається, коли в'язаний трикотаж, навіть без різних візерунків, і з-під низу блузка виглядає так затишно. Напишіть, яка вам модель більше сподобалася, цікаво. Я, до речі, з нової, з нового журналу "ВЕРЕНА" є огляд на каналі. Хто ще не бачив, подивіться. Я посилання прикріплю під цим відео. Вже в'яжу одну майку літню.
І ще хочу декілька моделей зв'язати. Такий вдалий випуск журналу. А тут, не знаю навіть, що б зв'язала. Пишіть, що вам сподобалося. Сумки в'язані, сітка гарна. Це плаття гарне теж. Мені подобаються довгі. І взуття як ідеально підібране, прямо на мій смак. Так, тут уроки по в'язанню гачком. Ось гарний пуловер, теж з блузкою. Дуже стильно. Ось гарна безрукавка біла теж. Так, дівчатка, закінчуються наші модельки. Коментуйте, підписуйтеся. Підписуйтеся на мій новий телеграм-канал, тому що там інформація вся та, що вам сподобалося з моїх відео. Наприклад, да, фото та фото опису моделі з нашого огляду жур... е... журналів по в'язанню. Так, дівчатка, дякую, що ви зі мною. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.